Всім добрий ранок. Давно я не знімала вам із кухні. У нас на вулиці такий вітрюган, що це просто не знаю. Гляньте, бідні ті дерева не знаходять собі місця. І роботи багато, треба йти посадити мені і капусту, хочу трохи висадити на город. І посапати треба ще багато чого, і посіяти квіти, бо ще ніяк не посіяла ні чорнобривці, ні майорки, ніяких ще квіток не сіяла, це ж не діло. Мої квіточки. А хіменеси тут підростають. Деякі, ой, де воно тут? Краще, ось дивіться, більшенькі, деякі маленькі, ну це різні ж сорти. А ця красота мене радує. Цвіте, цвіте, вже ось от коли почала цвісти, й досі цвіте. А цю обпатрошила, ну ще ніде нема, вона ще поки приживеться, тому що я там трохи корінця постригла і її всю обчикрижила. Я думаю, зацвіте. Землю поміняла, думаю, буде все добре з нею. А ці так ще не пересадила. Не традисканцію, не ті бегоніки. Бачите, які молоді вже, вони скоро зацвітуть, я їх ніяк у вазони не посажу. Так що вон там бринять. Відцвітаються вже тюльпани, скоро пізні зацвітуть, тут такі гарні жовті. Кульбаби вже повно в садку. А я варю суп. Поставила супу зварити. Дивіться, в літаючій каструлі. Достала новусіньку каструлю. Це мамці подарили, не знаю на яке свято. На 8 березня. І вона в мене стояла нова новусінька, я її жаліла використовувати. А це, думаю, сьогодні поставлю суп зварити. Але <laughs> ручки, так я кажу, наче собралася кудись летіть. Каструля, гляньте. <laughs> Гарна, але смішні ручки. Але така, знаєте, добротна каструлька. Так, поставила перший раз, готую суп у ній. Кинула зажарку, хай кипить. Нарізала вже зелень. Не знаю, чи макарони кину, чи гречки у суп, буде такий легенький. Що, синочок?
Макарони.
Макарони? Ну, буде з макаронами. Так що така у нас погода, сонце, наче й тепло, але вітер великий. І це кожного дня вітрюган цілий день, тоді на вечір притихне, трохи можна щось піти на городі посапати. Так що не знаю, поки що попрацюємо в хаті, щось підроблю. Їсти наварю, ще хочу торта спекти якогось там, сметана є без квіта, наверно, спечу, да помажу. Ці вже розрослися, ось цвіте. Треба молоденьких посадити, да на вулицю висадити. Так що готуємо суп.
Суп мій вже готовий, тільки що додала зелень, хай ще трошки кипне, макаронів сюди додала, бо Артем загадав мені з макаронами. І все, супчик мій готовий у літаючій каструльці. Класна каструлька. То, що такі ручки, то не страшно. Зато швидко зготувався суп. Виношу розсаду на вулицю. Моя розсада їздить із хати в хату, із хати в хату. Ношуся із нею, наче дурень із ступою. Такі ж ночі, то мороз, то холод. Ну це ж вітрюган, бачите, рівненький. Вітер зараз як подме, будуть всі в один бік нахилені. Повиносила я вже всю свою розсаду, нехай закаляється. Вона вже в мене ночувала одну ніч, бачите, вже такі стебельця синенькі, ну тонесенькі. Його треба ще раз попікірувати. Але я вже думаю, зразу посажу на город. Оце капусту оцю мені треба швидко висадити. Пекінка вже проситься на город. Тут в стаканчиках так трохи їм більше місця. І ця вже, бачите, яка вже можна де більшу висадити. Так що, а вітер так капець. Зараз полю її. Ух ти! Бо вітер видуває, а земля тут із магазину так дуже швидко висихає. Це не погода в цьому году, а я не знаю. Як не одне, так друге. Як не мороз, так вітер. Писали мені в коментарях, губатий дме. Так. Все, полила тут, а ще ті полю помідорчики і хай ростуть. Оце якби пройшов дощ, потикала б трохи б помідорів. Що б було, та й було б. Мені вже так надоїло їх носити із хати. Да на вулицю і опять з хати в хату. Носиш туди-сюди.
Так що висаджу, яка буде капуста, така й буде, бо тут густа, тому що та я вже перша, мені кажеться, з неї діла не буде, що на городі посаджена. І ось ж стоїть, жде, жде своїх квіточок ріднесеньких, красивесеньких, там цвітуть на вікні. Так, ну все, поливаю і біжу далі. Прийшла, покажу вам свій бузок. Ну, правда, не дуже він гарний. Ой, вітер такий. Бачите, де попримерзав, то толком і не розцвів. Рижі, бачите, китиці. Віддалік не так видно, а зблизька видно. Я щось думала, він відійшов, коли ні, бачите, те, що примерзло, те рижий стоїть он. Але віддалік так гарно зацвів. А ну, зараз подивимося другий. Що, кицюня? І тут десь бачила, а вже пішла, лежала. Киця мура моя в квітках. Ось і рози. Бачите, попримерзали і не відходять. А це, видно, хтось зламав. Чорний. Цей не так примерз. Красивий. Це купляла, білий повинен бути. А бачите, який получився красивий з біленьким ободком. Гарний, але все одно хотіла білий. І зараз хочу білий. У мене три кущі і три фіолетових. Звісно, вони відрізняються один від одного. Кожний по-своєму красивий, але хочеться білого. Ось бур'яни, що мені писали. У вас так чисто, ніхто його не сапав. Треба посапати, нема мені, коли в мене на городі там хащі, клубника не сапана, все не сапано. Почали сапати цибулю. Бачите, розу теж поприхвачувало, ну ще толком, ну це вже ж і не відійде, звісно, і молоденьке, ну побачимо. Я думаю, вона зацвіте. Оце одна єдина, яка в мене гарно перезимувала. Вона така піоновидна, пахуча. Запах дуже схожий на чайну. Так. О, вороньок. Цвіте, дивіться, який гарний. Вже відцвітається. А я до нього тільки дійшла, я й не бачила. Були ще в пуп'янках. Дерен мій стоїть, треба полити, ну там, дивлюся, ще мокра земля. І ось красунчик. Ну вітер, бачите, що робить. Тіліпа бідні, голови ці.
Бачите, гарний. Той був перший махровий у мене, фіолетовий, а цей просто такий темно-фіолетовий. Красивий. Ми тут одну гілку відрізали, бо не можна було ходити, да й лілії он там глушить. Треба лілії повисаджувати. Зацвів, зацвів бузок, треба наламати у хату, але ж він довго не стоїть у вазі. Не знаю, вітрюган такий, чи буде щось вам чутно, чи буде свистати тільки вітер. Ось м'ята. Вже можна рвати, сушить. Дивіться, яка. Ой, пахне. Ой, як пахне. Пахне страшне. Так що в мене бур'яни у квітках і на городі. Так що цвіте. Ой, крапива он. Красота, одним словом. Так, пішла я торт пекти, бо по цьому вітру нічого такого не поробиш. І тут вороньок цвіте, піонія дика моя. Півники цвітуть. Бо ввечері показувати, воно таке темне, нічого не видно буде. І тут вороньок під жимолостю. О, жимолость, бачите, ще є ягоди будуть, гляньте. Не знаю, чи на всіх. Багато не буде, але дивлюся, де-не-де є ягода. Свіжу з'їсти буде що. І тут. Хоча цвів рясно, ну нічого, хватить. Якби його так їли. Поцихали вже взагалі абрикоси. Бачите. Врожай абрикос у 2025 році я вже зібрала ось такі ранні абрикоси. Сорт не знаю, але дуже рано постиг. Травень місяць вже, дивіться, постиглі абрикоси. Так, зараз подивимося, що тут алича. Поспіла? Постигла, дивіться, ось яка гарна. Чорнесенька, гарнесенька. Теж вже можна компоти варити. Так. Врожай аличі збираємо. Абрикосу зібрали. Тепер аличу збираю. Дивіться, врожай аличі теж зібраний. Теж рання в цьому році так рано постигла, гляньте. Зараз назбираю, компоту наварю. Буде добрий алича з абрикоскою. Ще м'яти додам, да, взагалі буде смакота.
Шутки шутками, але <laughs> алича теж померзла. Ось де-не-де залишилися, бачите, вже ось які повинні бути, а вона вся чорна. Ото там залишилося, видно, чисто случайно, чисто випадково. А так вся чорна стоїть. Гляньте, все чорне. Правда, сонце отак може видніше буде, може ні, дивіться. Все чорне. Вся чорна алича. Ну нічого. Ото там 10 штук буде, діти попробують, а ми й без аличі побудемо. А ти без аличі побудеш, кицюнь? Побудеш. Кульбаби вже цвітуть, кульбаби. О, зайшла сюди, як трошки наче тихіший вітер. Щось немає бджілок на кульбабках. Цвітуть. Але ж суха земля, і вона, бачите, кульбаба і від землі не відросла. Фіалка ж де насіялася. Ото вона насівається. Красота весняна. А і ця чорна абрикоса теж ось вже поспіла. В тому році було дві штучки, попробували. Така нічого, залишила на цей рік. Не всім сподобалась вона, але я залишила на цей рік. Кажу, ну побачимо, можливо, більше буде і кращий смак, тому що перший рік тому вона вродила, дала дві абрикосини. В цьому році вже все. Теж рано поспіла. Ну нічого. На наступний рік залишу, подивимося. Якщо буде несмачна, то тоді ми її приберемо звідси. Бо я так посадила густо біля слив. А сливи цікаво. По сливам <laughs> теж все ясно. Вони відпадають з усім. <laughs> Бо я тоді, як мороз бабахнув, не сильно ще й роздивилася, що померзло. Першим долгом прийшла до абрикоси подивитися, тому що було дуже багато абрикос, а до слив щось я не добралася. Тепер, бачите, просто відпадають. Чорні серединки теж померзли.
Так і буде. Нехай мерзне. Будемо ждати наступного року. Ось тільки торкни вони. Що вони поперемерзали там серединки. Чорнюсінькі. Береш квіточки, вони всі просто відпадають. Просто всі відпадають. Плодові дерева в цьому році дуже рано відродили. Так що в компот добавлю ще й аличу. Ой, цю не аличу, сливу. Дрисливу. Ну нічого. Ви знаєте, вже якось так мені не сильно і шкода. В перший день, звісно, дуже жалько було. А тепер якось уже звикла. Уже себе заспокоїла, думаю, це не біда. Нема, то й не надо. Фіалки, красотульки мої. Треба полить, бо все, лепех, він же ж любить воду. І фуксія любить воду, та все любить воду. І тут виноград теж примерз. Все одна вижила, чи це вже нова відійшла, чи тільки померз цей виноград. Я його ще й не відкривала, треба відкрити. Бо він би такий малесенький, міг би і від корня від цієї померзнуть. Ось фіалка, дивіться, появилася. У мене її не було. Де вона взялася, не знаю. У мене була отака біла. І зараз покажу ще яка в мене була. Білої, звісно, багато. І ось така. І ось така. Якась така бордова, не бордова, фіолетова, не фіолетова. Кіт один, кіт другий. <laughs> Ходять слідом. Ходять слідом мої кицьки. Так, пішла я тортик пекла. Ой, пекла, пекти. Іти пекти. Пройшлася. А оця яблуня тільки зацвіла. Гану, потрогаємо цвіт. Бо на ній щось буде. Це голден. Тільки зацвів. Ну, побачимо. Деякі підмерзли. Ой, так, іти. Бо вітер з ніг валяє. Будемо пекти бісквітик.
Іду на город, зараз Серегі хочу показати. Ох і вітер, це капець. Хочу показати, де мені треба, щоб він ісфрезував на квіточки мої. Треба ж квіточки посіяти на городі. Боже, який вітер. Я не буду тебе показувати. Каже Серега, не показуй, бо я грязний. Ну, так ти ж тільки що на городі рівняв картошку. Дивись, оце ось де ось лобода, що ти весною фрезував, оце по цибулю. Оце. І ось. Оце мені сфрезуй кусок. Отак ходи, дивися, і ось сюди.
Не буду.
А тут не це, оце теж перебий, тут нічого нема.
Нічого немає.
Нема, отак може.
Там.
І там нема. Через що ж тобі кажу, що отакого пройди, скільки тут, а два рази вистачить.
Пора.
Щоб тобі так не дригатися, а отакого подовж. Ну да, ото там ще стежка, воно ж видно, де посіяне. І це ж тут так же саме. Оце стежка. Ну а тут ось вже окроп. Ой, тьфу, морква починається, а там окроп. Так що, так ти постав собі паличку, мабуть, щоб тобі видно, бо я зараз побіжу в хату, у мене бисквіт печеться. Я один витягла, зараз поставлю другий. А ти отак, скільки? Тут, мабуть, дві ці. Два рази ти пройдеш отак, шух-шух. І воно тут бур'ян переб'ється, щоб не сапати, бо тут нічого нема.
Туди не треба, це тільки.
Оце, да, оце почуда. Отуди не треба. Якщо треба, тоді ми попросимо ще раз. Я думаю, нам цього хватить. Я хочу тут посіяти цвяточки свої, чорнобривці, майорки, ох і вітер. І посадити ранню капусту. Ну, не знаю, чи тут, чи тут. Побачимо. Серега картоплю трохи шурує, щоб бур'ян. Бо вже такий кучерявий росте, гляньте, між рядками. Між рядками вже он яка лобода. Бо на тому городі, ну я вже не піду. Трактором розрівняв, а тут, каже, я граблями тут небагато. Да, у нас субота, повно завжди роботи в селі. Ох і вітер. Ну теплий, ви знаєте, теплий вітер, але гуде і свище. Картопля там я вручну садила. Серега, я дивися, ззаді наступив і вилізла картоплина. Ох і вітер дує. Це капець. Так що він мені сфрезує, і я буду сьогодні, надіюся, щось посажу. Ну як отакий буде вітрюган, так я й не знаю, моя й капуста вся полетить за вітром. Зблизька не буду знімати, бо Не постирали цю робочу одежу його, цю, що він на городі работає. Каже, не показуй. А що як у селі? Хто робить гарну картинку, а хто показує те, що є. В чому працюємо, те й показуємо. Сьогодні ввечері вкину, де й постираю. Що ти кажеш?
Кажу, дує сильно.
Да, вітер страшний. А тут лобода. Кудрява. Так, побігла я. А що там Вікторович клацає? По ком? А що там вони? Вже черешні крадуть, ті, які померзли. Так, іти. Іти, бо в мене роботи повно в хаті. А пилюка, а пилюка стоїть стовпом. Уже пророста картопля. Отак ми й посапали, дивіться, вже і чистенька, і бур'ян поволочився, а тоді Серега нагорне, да і все. Ой, іти.